Молочний корпус. Дивіться, скільки всього багато сьогодні.
И плюс жизни дал, и все.
Творога, сметанка. Масло яке гарне. А в яку ціну таке масло?
350.
350 масло, яке шикарне. А творожок почем сьогодні?
Обезжирений 120 і жирний 170.
170 жирний. Угу. А сметана і вершки в яку ціну сьогодні?
Вершки 350.
350 вершки.
Сейчас іде.
Ага, дякую вам.
Спасибо.
Так що ціни не дуже піднялись перед Новим роком, як і були. Сулугуні, де я беру, показувала вам не раз. Тут. Дивіться, по чому зараз сулугуні? А яку ціну сулугуні зараз?
260.
260 любе, да?
Так.
А копчений?
І моцарелка, і сулугуні 260.
Моцарелла сулугуні 260, лавашик 35, да, лаваш?
Ні, лавашик 25, три листа.
Ага.
А це 5 листочків, тут е, 38. Ой, 30, извините, пожалуйста, 38 і 28.
28 і 38. На 3 гривні піднялось, да?
Да, да, да.
На 3 гривні.
І великий 50, так і остав.
50.
Да. Приходьте, будь ласка.
Такий 260, а копчений, копчений.
350.
350. Оці соуси, кемалі, или як всякі є у них.
Да, ткемалі, аджика, соль, а це ткемалі.
А це? А це ткемалі і соль.
Да.
Все у них на привозі є.
Угу.
Приходьте вибирати. Ну і покажу вам, де стоїть Алінка. Якщо зможу, запитаю ціни в Алінки якісь.
Вітя, йди попробуй овечку, бо я не знаю. Овечу йди пробуй, овечу.
Доброго раночку, Алін.
Доброго, доброго.
Вітя, овечу йди пробуй.
Будь ласка, пробуйте.
Дивіться, яка в них краса продається в баночках таких. Алінка,
Так.
Що за...
яка ціна такого?
Ну йди попробуй, я ж не вмію, не вмію тобі вибрати.
150, вот така 120, 120, 120.
120, 120 маленькі.
Моцарелла.
Угу.
Я віддам.
Так, вам давать цю?
І буратка, дивіться, 120.
Іди говя- овечу бринзу попробуй.
Дуже смачна.
Два куска полоски.
Це подарункові наборчики, що Алінка робить, вибирайте любий сирочок, вам в коробочці все прийде.
Ну йди сюди, хай я хочу. Іди сюди. Іди до мене. Іди попробуй, яку ти овечу любиш. Я не люблю овечу. Іди сюди. Ну, ну йди попробуй.
Хто яку любить овечу, коров'ячу бринзу, все в Алінки є.
Сонце 176 гривень.
Зараз, зараз, ми ще
320, 176. Овечу дать?
дайте овечу попробувати. Ось таку овечу.
Даю, виплюману.
Алінка, як у вас можна замовляти?
Плюс 3 8 0 99 479 57 44. Алінка, картинка.
Або на привоз приходить, да, Алін?
Да, да. Обов'язково приходьте.
Молочний корпус привозу. Покажу вам, хто що сьогодні продає, і люди покажу. Люди приходять, спробують, дивіться, дають дівчатка все попробувати.
Почем конина у вас?
Сало, солонінка, в них колбаски є. Людей сьогодні дуже багато.
Не смей.
Ми у Любочки на привозі. Люба виклала свою солонінку, смачнішу сало. Дивіться, яке салко в Люби є. Колбас дуже багато. Покажу вам, а ви так придивляйтеся, що сподобається. Пишіть Любі на Viber. Колбаси різні, дивіться, колбас тут, я не знаю, тони. Яка колбаска різна.
Так от, кусочок.
І ця, Люба, Любочка, приветик. Як оце називається, я забула?
Добрий день. Бастурма.
А, бастурма навіть є, дивіться, така, така. Яночка, а ну розкажи за бастурму.
Це в нас бастурма, добрий день.
Добре.
Е, телятинка, це в нас каніна. Е, телятинка 650, каніна 750.
Ага, ця більше така сухіша, да?
Е, Да, більш в спеціях, да, більш сухіща.
Спеція.
Це м'ягенька.
А слоєчка почем?
Слоєчка 750 у нас. Отака гарненька.
750. Угу. Так. Боже, дивіться, яка краса.
Будь ласка, гарного дня, до побачення.
Ой, яка краса. Це колбаси.
Чи на що вам дати?
Оце треба зранку приходити. Зранку всього дуже багато, а то я приходжу після обіду, нічого немає, да?
Добрий день.
Доброго дня. Кажу, зранку треба при- Відпочила, да.
Відпочили? Молодці. Ми раді за вас.
Люба, а що по чому ще? По чому це на олів'є?
Е, вареночка 300 гривень кілограм, любительська ось така 300 гривень кілограм.
Ці, Люба, ціни не піднялись, нічого?
Ні, сосиски сарделі 300 гривень кілограм.
Ага. Люба, як можна замовити?
095 736 58 75. Відправочка по Україні та по Європі.
Писати на Viber, ви ввечері відповідаєте, да?
Так, все вірно.
В чому колбаска?
350.
Дивіться, скільки колбаски привезли сьогодні домашньої. Чисто така рублена домашня колбаса. А в яку ціну ковбаса ваша?
330.
330 кілограмчик. Ось таке сало. А сало почем?
Таке сало 200 гривень.
200 гривень кілограм сала. Угу. Це все колбаска. Колбаска. Всім дають попробувати.
Какое? Наша перша була?
咱们那元旦啊，是他们新年。
Так, м'яса навезли дуже багато. Доброго раночку, Оксана, пані Оксана.
Доброго ранку, доброго.
Що ви тут сьогодні продаєте смачненьке?
Все є ще в нас, все в
Вот это.
Печеное в духовке мясо есть?
асортименті. Є і колбаска, і м'ясо, все є.
Почем? Дайте попробовать.
Це звичайно, а ця сальна Оксана питають.
Е, ні, це рублена, але тоненька така.
А ну показуйте.
А у вас бумаги?
Люди просять тоненьку.
По чому Оксан?
А у вас бу-
320 колбаска.
Скажите, а у вас бумаги нет?
Така 320.
Бумага є.
А оця, Оксан?
Е, Це колбаска свиніна з говядиною, також 320 гривень.
А, що та, що та, да?
Биточок 350 гривень, запечене м'яско таке 300 гривень. Це м'ясо.
Оксана, як можна замовити у вас?
Е, можна дзвонити по номеру телефона 098 290 77 73.
Звідки м'ясо, колбаси, скажіть?
Миколаївська область, Врадіївка.
Врадіївка.
Да.
Угу.
Да.
Дайте мне без фольги.
Сальна колбаска така Запеченого без фольги в нас немає.
А це сальна колбаса 130, да?
Давайте, давайте.
Так, 130 гривень, да.
Ось дивіться, яка вона в розрізі. 130 кілограмчик.
Шийка така 300 гривень за кілограм.
Угу.
Дуже добре.
А це ваше?
Е, це дівушки вушка.
Ні, це мої ушки.
А вушка почем?
100 гривень.
100 гривень пара, да? Це закопчені, да?
Да. Шапочка, да. Копчено варені.
Угу. Я знаю, кокошник, корона.
М'ягесенькі, м'ягесенькі.
Да. Так що дзвоніть.
На праздники. А, ще й оце є, як воно називається?
Ножка 20 гривень.
Ножка? 20 гривень нога?
Ні, ні, другого куска з
Дивіться, 20 гривень нога. А сало в яку ціну?
150.
Сало 150.
Сало, дивіться, яке гарнюче.
Да, я, я так і поняла.
Легеньке, м'ягеньке.
Угу. А ви звідки?
Так, я поняла, так.
Кіровоградська область, Голованів.
Голованівськ. А ви теж відправляєте?
Да.
Який номер?
Ну так получается.
067 30 80 305. Інна.
Інна.
Так получается.
У вас теж все є, да?
Все є.
Всього багато.
Тарас Григорович Шевченко теж тут є, ті самі спілки.
Так, давайте мені. Це одна, да, чи?
Да, це з одної, це все з одної
Тарас Шевченко тут на месті.
Що ви кажете?
свинки.
Ви в які дні буваєте?
Субота, неділя.
Субота, неділя. Угу.
Ну так ви беріть.
Ви Інну Миколаївну знімаєте, а Тарас Шевченко що? Григорович. Теж з Голованівська.
Доброго, доброго дня вам.
Да.
Це все ваше, так?
Це наша вдвоєм.
Ваш стіл такий здоровенний, так?
Сьогодні здоровенний у нас стіл.
Ну правильно, ж Новий рік, да, праздничний.
Праздничний.
По чому така?
Будь ласка. Шийка 320, як і було.
300. У вас ціни нічого не піднялося, да?
Чуть-чуть піднялася, але вона стандартна. Ціна для своїх завжди.
Угу.
Ших.
Хочу запитати ціни. Чи не піднялися ціни перед Новим роком? Ніна, ну розкажи.
Піднялися, піднялися, піднялися.
Піднялись трохи? По чому ці вушки?
Вуха 100 гривень, вуха не піднялася ціна.
А, вуха 100 гривень, да, шкурка?
Ні, ні. Шкурка 100 гривень теж, так.
100 гривень. Це запечене.
Запечена 380 гривень. Ну всі вибрані кусочки, от такі, от бачу, одно м'яско, га- гарнесеньке, м'яснесеньке.
Угу.
Хочеш попробувати?
О.
На, попробуй. Це без чесничка.
Угу.
А оце нижній ряд іде, бачиш, з чесничком.
Все з часничком, да?
Чесничком. А салко яке гарнулечке.
Це сало? В яку ціну?
Да, сало 260.
О, яке м'ягеньке, да? 260. Угу.
Да, от, диви, яке салочко генеральське, славне.
Боже, чесничку скільки багато.
Да, чесник поки ще наш іде.
А, домашній, да?
Домашній, да.
Угу.
Вот, солониночка, вот паприка, чесночок.
В яку ціну?
350.
350 солонінка.
Це сі- с- да, срі...
А звичайна, Нін?
Также 350.
І обична з часником 350, да?
Серединочки, понимаешь, м, вибрані всі серединочки, одна в одну серединочку. Бач, що з цієї сторони, що з тої сторони, що. Так, так. Всі...
Ніна, ну ви вже не відправляєте чи відправляєте? Є...
Відправляємо новою почтою, да.
Да, який номер телефону?
067 701 82 85.
Угу. Ніна. Або приходьте на привоз, дивіться, солонінка вся. Одна в одну. Дивіться, яка вона рівненька, гарненька, з чесничком.
Поляна накрита.
Да. Кусочок солонінки, колбаски.
Колбаски, тут стіл просто огонь. Избранный товар, избранный.
Домашня колбаска.
Самый вкусный на всем рынке.
Бастурма.
Ой, а купати вас скільки видів?
Все вкусное.
Да.
А зельце привозят, купаты. А мужчины які
Купати що різні туди, да?
Різні, да. Диви, оце с- свинина чисте м'ясо, а це с- е, запечена, а це жарена свинина.
Угу.
Запечено, подчеркиваю, в печи. Це все пічне м'ясо.
Індюшка, да,
Запечена в печі, да?
Запечене все в печі.
да.
Тому, друзі, приходьте на привозик, приходьте, все у дівчат тут є.
Індюшка, все є.
Друзі, покажу вам шикарну курочку закопчену власного виробництва. Дівчата самі тут в Одеській області коптять і продають. Ліза, я думала, вас немає. Ви є?
Доброго дня, конечно, конечно.
Доброго дня. Е, А ну, які ціни на цю курочку?
Доброго вам. Спасибо. 200 гривень кіло.
200 гривень кілограмчик, да?
Так, так.
А це що?
Є уточки, алло, 300 гривень кіло.
О, зараз уточку отдельно. Скільки вийде оця одна штука?
Отака курочка вийде вам е, 232 гривночки.
230 гривень.
Ось. о. Отакі, отака є.
Кілограмчик, да?
191.
Угу.
Во. Є отакі цілі курочки, теж 200 гривень кіло.
А і ціленькі, да? Угу.
Ось. о.
Дивіться, які курочки. Хто розбирається, на чому вони копчені, а ну пишіть.
360.
Дивіться, як вони виглядають.
Да, давай. Или
Так, 360 велика.
Отака курочка буде 360.
Ліза, як можна замовити у вас?
Так.
Номер телефону.
097 098 50 03.
Друзі, хто шукає качку на новорічний стіл, дивіться, я знайшла на привозі у дівчаток. Тут Ліза, Яночка, все у них є. Ну, хочу вам розказати за цю качку.
Ось є поменше такі, дивіться.
В яку ціну качка?
300 гривень кіло.
300 гривень кілограм.
Така курочка вам буде 232 гривні, 230.
Ну, он курочку. 230 гривень курочка. Без філешки, а з філешкою ось окремо продаються. Теж 200 гривень кілограмчик. А скільки качка вийде?
Вибирайте. А я скажу вам, така качечка буде вам 457 гривень.
Вона більше кілограма? 457 Гривень.
Є більше, є менше.
Шикарно.
Отака буде 447.
Угу. Ну, є і маленькі зовсім, да? Корпус. Доброму покажу вам дівчат, де все дуже
Судакам давай.
Они с чем еще?
смачне.
Есть по-киевски и есть свинина курица.
Не-не, рыбные только.
Рыбные, да?
А, котлетки вибирають.
Вот тоже вкусные котлетки.
Що це за котлетки, покажіть?
Сто. Это рыбные судака котлетки, они вытягивают э,
А ну, скільки вийде? Чотири котлетки рибних.
на 115 гривен выходят.
115 гривень.
Есть на 120.
37 гривень. 37 гривень котлетка виходить.
Да.
По-київськи є, а це що ще? Котлета свинина з курицею.
Котлета по-киевски есть, котлета свинина курица есть.
І рибні котлетки, да?
Да, судачка.
Голубці тут є.
Судачок.
Голубцы свиноговяжий фарш тоже вкусные.
Перчик. Угу.
Перчик кур- вкусный фаршированные.
Супчик, кстати, я показывала на раз. Буду сейчас тоже супчик цей брать.
Супчик вкусный есть э, э, с телятиной и есть с курицей.
З фрикадельками.
Фрикадельки телячьи и куриные.
Угу. Ну і пельмешки покажу, що є у дівчаток. Це пельмешки дуже смачні. Один раз, ну, ви по-любому повинні їх спробувати. Це дуже смачно. Мені дуже вони подобаються нашій сім'ї.
Да, да, да. Дякую.
Можна вальони є, оптові ціни від 10 кілограм, все буде набагато дешевше, тому, дівчатка, приходьте. Молочний корпус, привозу. Приходьте, вибирайте.
Идем до
Так, Наталочка, що це хінкальні? Чи як?
Да, это хи- э, хинкали, свинина, телятина.
Ану покажи.
Ой, будь ласка.
А як їх готувати?
Желудочки.
И кто в пароварочке, кто, например, это на любителя, кто, например, чтобы не муздыкаться, у кого нет пароварки, пру- 250 за килограмм.
І яка ціна їх? А ну давайте.
Да, сейчас я взвешу, скажу, сколько они получают.
Да. Да.
Желудочки индюшиные где можно? Где-то, ну, як шлун,
Желудочки.
Вот это получается на
шлунок.
Сейчас.
145 гривен.
Шесть штучек, да?
Да, 6 штук на 145 гривен. Если у кого нет пароварки, можно как пельмени варить, минут 15, вот так вот. Ну, дуже смачні, ну, внутри сочные.
Угу. Так, попробуємо ці хінкалі. Хорошо, давайте нам одні. Так, шукайте доброму дівчат на привозі. Так, і напишіть, де тут, ку- які вам індюшинні, індюшинні шлунки, де на привозі.
Индюшиные шлунки. Да.
А ну, бо ось мужчина в мене питає, я не знаю, що йому відповісти. Зараз підписники напишуть, і ми будемо знати. Добре? Індюшині вам, да? Чисто індюшині. Корейці тут, дивіться, покажу вам. Стоять, що в них є. Ушки, грибочки, кукурузка, морська капусточка, все есть. Морква по-корейськи, баклажани. Так, тут продають кури, щоб ви знали. Ого, а це індюк, мабуть. Індюк такий.
Говорю.
Угу, індюк. А в яку ціну індюк? 220. Красавчик, 220 кілограм індюк. Вже проданий.
Ананас 150 гривень штучка, невеличкий такий. Картопля 40, морковка 40, бурячок 35, капуста по 40. Ціни, дивіться, ні на що не піднялися. Кабачки 80, огірочки, правда, 130, е, помідорка 150, да, огірки, помідори в ціні піднялися. Кошик ківі 100 гривень за кошик. На так 120, лимони 80, хурма, дивіться, 80 і 100 гривень. Мандарини, апельсини, все є на привозі. Друзі, хто шукає постільну білизну, на привозі є тут. Дивіться, 750, 650 гривень навіть. 850, 900 і 1200. Ціни різні. Новорічні скатертинки, мабуть, є. Е, Полотенечка новорічні. Так, ролетик, який там 159, 158. Пледики, що вам показувала. Такі комплектики новорічні є, полотенечка, наверное. Ой, шикарні такі, дивіться. Пледи. Так що на привозі є все. Тут у Наді на привозі пледики є. А це новорічний плед у вас, да? Чи що це?
Да, это постельное.
А, це постільна, а в яку ціну?
А, Они 2000 гривен.
2000. Це і покривало, і, под...
2000 гривен.
і ці наволочки.
Это, под, это пододеяльник, просто не две наволочки.
Дві наволочки.
Евро размер.
Євро. А, то є великі, да? А пледи в яку ціну у вас?
Да. А пледы, значит, смотрите, если рассматривать ту сторону, а значит от 500 и выше.
Ну, від якої, від якої ціни? А, від 500 навіть є пледи?
Да.
Так, подивимося, по чому чері на, на привозі. 100 гривень кілограм.
Набирайте.
А чері х- гарненькі, да?
Самі дешеві на привозі, тверденькі, хороші і сладкі.
Гарненькі такі, тугенькі, да. Мандаринка 85, дуже солодкі, да.
Сладка.
Оця шкурка м'якенька. Ой, дуже солодкі ці мандаринки. Що у вас там ще? По чому огірочки, Люб?
Огурчики 120.
Бо я не можу підійти. 120, а перчик?
Да. А перчик 70 домашній, разноцветний. А?
Так, 70, перчик.
Ой, первая я к обзаре еще иду. А перчик почем тут?
Е, Там надо
Помідорки беруть. А ну, огірки подивимося. По чому огірки?
Огірки 120.
120. Тоже гарні, да? Ой, тугенькі, гарненькі.
Тверденькі, хороші, вон навіть пробувати, люди пробують.
А, чи хочуть пробувати даже, да?
Ну, вони же пробували?
О, перчик 70 і капуста почем 50, да?
А як?
Вся по 50.
Ой, так що ціни перед Новим роком не піднялися, друзі. Грибочки, вішанки, шампіньйони.
Наліво.
У Льоші. Так, хочу знати ціни. 150 шампіньйони. Льоша, привіт!
Привет.
Почем гриби? Бо я не можу підійти.
Светочка 120-150 грибы.
120-150, да?
120-150 вешеночка красивая стоит. Все по 150 тоже сегодня вешеночка.
Вешенка почем? А он по 120 щось бачу.
Э, 120 то дальние. А вешеночка поближе, вот тебе видно, снимаешь.
Далі. Оці, так видно, я ничего бач, я не могу подойти до вас.
И на витрине. Приподнять тебя?
<laughs> Приподнимите меня, да я шучу.
Как дела?
Нормально.
Зайдешь, грибочка возьмешь.
Хорошо, сейчас візьму, куплю щось у вас, если до, доберуся до вас. Так, 120, бачите? Льоша, як заказати?
Дайте пакетик. Вот там он пакетик висит.
Гриби можна вибирати любі, дивіться, в них тут такий. У нього є опт, до речі, шукайте попередні ролики, дивіться. Покажу вам ціни на сухофрукти, щоб ви знали, що тут можна купити. Е, Чорнослів 100, 110, 140, 200 гривень. Курага якась різна, фініки. Ізюм 100 гривень. По 100 гривень ізюм. Арахіс. Так і зелень по чому? Зелень глянемо. 15, 20. Це за пучок. Зеленушка, дивіться, 15 по 20 гривень. Салатик теж по 20. Кінза по 20. В общем, такі ціни перед Новим роком. Нормальні, я вважаю, ціни. Друзі, ми на привозі. Покажу вам, де стоїть Лена, бо всі питають, як знайти Лену з цими лосінами, е, дивіться, цими штанішками на, на ці по 600 гривень, на флісі, теплі такі джинсики, на поясочку такому. Леночка торгує. Привітик, Ленусь. Лена стоїть, дивіться, показую. Преображенський встали з трамвайчика, проходите 50 метрів до раки, проходите, тут стоїть Леночка. Ленусь, є ці ласточка, лосінчики всякі.
Ласточка идет, да. Ласточка, сейчас я покажу ласточку, значит, идет разных размеров она.
О,
Высокая, глубокая посадочка.
боже, вони такі широкі, да?
Высокая, глубокая, да.
Це які? Це ти дуже здоровий розмір, ти поки.
Э, От 48 до 64.
Дивіться, які вони теплі, теплі. Лена, це вони на манекені? А ну дивись.
Да, на маникюр.
Ось дивіться, як вони виглядають. Вони як штанішки такі, теплючі, теплючі, да.
Да, да.
Лен, як можна замовити ці лосіни?
Э, 093 496 27 32.
Угу. І ще які є? 250, дивлюсь, якісь із термо.
Э, Вот такие вот 350 с мехом.
Оці 350, да?
Вот на манекенчике они стоят.
А, ось, дивіться, 350. Зараз подивимося, що за мех там всередині.
Серый и синий, да.
Ой-ой-ой. Ось такі вони тепленькі.
С мехом, с мехом.
350.
Они есть в сером красивом цвете.
Це, а це почем?
350 у нас два цвета идет, да, рубчиком, да.
А, це рубчик, да? Це рубчик, 350.
Рубчик, э, знаменитый рубчик и два цвета идет.
Синій і чорний.
И, с- и с черной, да.
Угу. А щось дешевше там є таке, там по 200, може колготи якісь є?
Э, Есть э, колготки. 270 гривен с голой ножкой с одним швом. Один шов 270.
270.
Один шов. И есть лосины 300 гривен без ножички.
Да, Валя?
А, без ножок.
С одним швом. И сзади один шов везде идет.
А розміри, Лен?
Все от 44 до 54.
Це якийсь термос, щось мех 340.
Термомех идет, да.
Угу. І ще оці почем, Лен, оці ще теплі?
Эти 480 идут.
480.
Они есть черные и бежевые.
Ага. Так, 208, 209 ролетик.
209, да. А може у вас
Леночка, а це що за мішки? Ну розказуй.
Э, Мишка Муслим ХБ ткани.
Угу.
Разные размеры.
І ціна яка?
600 гривен.
600 гривень така піжамка.
Вот она на манекенчике, вот она на манекене.
А, ось зараз на манекені подивимося, щоб ви бачили, 600 гривень. А така піжамка. Ця леопардик. Це, це така літня дуже. Ось якісь піжамки є. Це футболочки, да?
Пижамка есть вот такая.
А, отака ще є.
520 гривен, да, ХБ.
520. Вона тепла чи ні?
Она ХБ хорошего качества такого, да. Есть пижамка 380, э, брючки плюс футболочка идет.
380.
380.
Так, ну Лен, ти ж все показуєш на сторінці в себе, там все можна зайти, подивитися піжамки, да?
Все есть, конечно, да, да, все есть, да.
А ну оце що красиве по 300 гривень. Чи це ночнушка оце?
Ночная рубашечка идет, ХБ, 300 гривен до 54 размера.
300 гривень, да? До 54. Лен, як можна замовити?
Э, 093 496 27 32.
Ви приходьте, вибирайте. На привозі Лена стоїть. Ще раз показую, як її знайти. Заходите з Преображенської, Совєтської армії по-старому, зайти з трамвайчика, проходите, там раки торгують, продають. Тут фрукти, овочі. І ось зразу Лена стоїть. Заходити можна міряти, в неї багато трусиків, чоловічих, до речі, ні разу не показувала.
А можно показать лифчики, вот, пожалуйста.
Щас, щас. І трусики ж, трусики по чому у вас? 110.
110 ХБ, 150 Кельвин Кляйн идет, очень красивый, хороший.
Угу. І багато бюстиків, да?
Да, бюстики. 320 Лани Мода, очень хороший. Ч- 320 гривен, красный, черный, белый, три расцветочки идет.
320 гривень оцей? Це такі великі, да, якісь на велику чашечку?
Большие размерчики, да, на большую. Вот эти моделечки, без косточка, кто не любит ма- мамі, дуже, дуже такі гарні, ХБ.
Ой. Угу. Ну, такі маєчки, хто любить, і такі міні-бікіні красиві.
Моделька популярна. Трусики ХБ, да.
Все тут у Леночки є, можна приходити вибирати, дівчата. Одеський привоз на связи. Покажу вам вкусняшки з привоза. Салатики, капусточка. Ну, покажу вам тут, бо, мабуть, туди я не підійду. Де дівчата завжди показую вам. Ось їхня вітрина новорічна така. Капусточка 80 гривень, я знаю, крижалки, мабуть, теж 80. Але, друзі, підійти не можу. Хотіла б вам все це показати. Поближче.
Ой-ой-ой, ой.
Дайте пройти.
Так що ось, ось ці помідорки, огірочки, капусточка, салатики. Все є на привозі.
А мне вот этого микса можно?
Баклажани. Почем помідори і огірочки?
По 100 помидорки, огурчики 120 и 100.
А ці баклажани?
Э, 150.
Полкило сдел.
150. Оці баклажани. Ну тут я не знаю, як тут проходити. А такі салатики що почем?
Э, Свет, цены прежние, все как бы добре.
Та вони все одно питають ціни, хочуть знати.
По 150 баклажан, по 200 баклажан. Що ще?
Угу.
По салатики по 150.
А капусточка 8.
Э, Капусточка 80, крыжалочка сейчас по 100.
А крижалки? А, крижалка вже по 100.
Да, по 100, да, крыжалочка по 100 сейчас подорожала.
Тому приходьте до дівчаток, все в них є.
Микса надо сделайте мне полкило.
Что, девочки?
Це, щоб ви розуміли, черга стоїть до дівчат, у них завжди все свіже, але в них, щоб ви знали, два. Оце дивіться, де покажу вам віточка ця нов- новорічні, оце все їхнє.
Приходь, відро я забирати, не розчитуємося такими грошима. Ви що? Збирайте рибку забирати.
Все однакове, можна приходити вибирати. Ой, як тут пахне. І повірте мені, тут, тут такі запахи.
Що ще?
Ой, клас. Клас, клас, клас. Навіть чесник, дивіться, є. Чесничок. Ем, ці кукурузка, капуста різна є. Кімчі почем сьогодні?
200 кілограм.
200 кілограм. А морковка?
150 кілограм.
150. Угу. А ці салати з огірочків?
Килограмм?
Огірочок 20 100 грам, помідорка 15 100 грам.
А де тут помідорка? А, зелені помідори, дивіться.
Да, есть острые, есть менее острые.
80 килограмм.
Угу. Так, а що ще вам показати, друзі? Салатики ці я розказала, а оці мариновані чи як це?
150 кілограм.
150. А чесночок?
300 кілограм.
300 кілограм? Угу. Тому, дівчата, приходьте на привоз, вибирайте, балуйте своїх хлопців не тільки на Новий рік, але й сьогодні вже.